Бені, перш за все пропоную, аби ти зараз представився, коротко розповів про себе для наших вболівальників. Розкажи детальніше трошечки про себе і про свою кар'єру. Охарактеризуй себе як футболіста.
Bonsoir, moi je m'appelle euh, Beni Makouana, j'ai vingt et un ans, euh, je suis né au Congo.
Мене звати Бені Макуана і мені двадцять один рік. Я народився в Конго і більшу частину своєї кар'єри я провів саме у цій країні, де я починав вчитись футболу з азів.
Euh, j'ai passé toute ma carrière au Congo, ça fait trois ans, on peut dire que je suis dans le monde professionnel de haut niveau, donc euh, voilà un peu qui je suis.
Я народився в простій багатодітній родині, яку я дуже люблю. Я маю ще три сестри і двох братів. Якщо можна трошечки охарактеризувати себе як футболіста, які сильні футбольні сторони вважаєш своєю перевагою?
Ah, déjà, euh, je peux dire que depuis mon bas âge, depuis mon enfance, euh, il y a toujours eu euh, des joueurs préférés.
Я не буду заглиблюватись в футбольну термінологію. Можливо, буде простіше, якщо я вам і футбольним вболівальникам команди скажу, що з самого раннього дитинства були моделі футболістів, на які я рівнявся.
J'ai toujours eu des joueurs préférés. Euh, au niveau local, j'ai eu un joueur qui m'a toujours épaté au niveau local qui s'appelle euh, Bolia Sidouane.
Думаю, так буде легше зрозуміти і про мої якості, зрозумівши, що це за гравці. На рівні моєї країни це один із нападників Болі Сідуан.
Et après, euh, quand je jouais au Congo, à l'époque, euh, je me suis, je me suis fait surnommer par les supporters de mon ancien club, le Diable Noir, par euh, Mbappé.
Але очевидно, що Конго не настільки відомо широкому загалу. Коли я підійшов до переходу в Європу, багато фахівців і журналістів називали мене конголезьким Кіліаном Мбаппе.
Et j'aime son jeu. Je pense que je pratique euh, à peu près le même style de jeu que Mbappé.
За ігровими якостями я не буду лукавити, я себе порівнюю з цими гравцями.
Donc voilà, c'est un peu ça.
Нам, як представникам футбольного клубу «Полісся», дуже хочеться, щоб е, тобі було комфортно в нашому колективі. Розкажи, будь ласка, трошечки про процес адаптації. Що тобі допомагає адаптуватися, чого, можливо, не вистачає і що потрібно для покращення цього процесу?
Bah, déjà, euh, je peux dire que je considère euh, euh, le club F C Police pas comme un club, mais comme une famille, euh, premièrement.
Мені дуже приємно, що ви поставили це запитання, бо з перших годин, коли я переступив поріг клубу, і це не просто красиві слова, у мене склалось враження, що мені відкрили обійми і прийняли в родину.
Euh, dès le premier jour où j'ai mis mes pieds ici, je me suis dit que c'est pas, ce ne sont pas que mes coéquipiers, ce sont mes frères.
Починаючи від тренера і від кожного спеціаліста йде тепло, йде позитив. В мене враження, що кожна людина, яка зі мною спілкується, намагається представити себе на моєму місці і допомогти.
Donc du coup, je me suis vraiment adapté, j'ai fait des moyens possibles pour faire partie du groupe, pour euh, être euh, vraiment à fond dans l'ambiance du groupe, même si j'ai peut-être des difficultés à comprendre euh, la langue qui me pose défaut, mais sur le terrain, comme on dit, sur le terrain, euh, j'ai pas de difficulté à me communiquer avec les autres parce que voilà, euh, c'est un peu plus facile.
Бо крім взаєморозуміння на футбольному полі є ще мовні складнощі, але в мене склалося враження, що кожен готовий увійти в моє положення і навіть зробити трошки більше, ніж входить в його обов'язки. Мені здалося, і я кажу це щиро, що я потрапив в другу родину. Мені трохи легше на полі, тому що футбольна мова, вона універсальна. До української я звикаю, маю надію, що тут справи будуть іти добре. Ще окремо хочу сказати, що в мене було не так багато часу, але я все ж мав можливість поспілкуватись із президентом клубу.
Donc, euh, mon adaptation, ça se passe bien au niveau du staff, au niveau des, des coéquipiers, au niveau de tout le monde.
І вже зараз я можу сказати, що це непересічна особистість.
En tout cas, tout le monde m'a mis euh, à ma place.
Мене прийняли, і я з великою цікавістю та азартом увімкнувся в цей проект.
Tout le monde euh, m'ont accordé euh, la chance euh, de prouver petit à petit.
У тебе є досвід гри в Лізі один, яка є доволі потужним чемпіонатом. Ти вже провів перші тренування і контрольні матчі з нашою командою. Які основні відмінності у грі ти помітив і в стилі гри між нашою, нашим стилем гри і е, Лігою один?
Bon, déjà, moi, je suis un joueur comme tout autre joueur. Donc, euh, du coup, ce n'est pas vraiment mon rôle de, de répondre à cette question si euh, tactiquement ou bien euh, comment j'ai observé le match.
У мене є досвід трьох сезонів у Лізі один, де кожна команда може обіграти кожну команду, і там ніхто не робить подарунків. Кожного разу для виграшу потрібно докладати зусиль. Думаю, що зараз не варто порівнювати той досвід, який я маю з Франції, і те, що я бачу тут.
C'est, c'est pas un truc que je devrais normalement dire à la télé.
Думаю, це обговорення всередині команди, і ми будемо говорити про це в роздягальні.
Pour coup, on doit peut-être en parler euh, entre coéquipiers ou bien euh, avec les entraîneurs, le staff technique et tout.
Але що тут важливіше і що я вже побачив? Я не вважаю себе футболістом, який прийшов ззовні, а футболістом, який разом з командою вийшов в українську прем'єр-лігу.
Mais bon, comme on dit, euh, le club euh, vient à peine de se positionner en première division.
Контрольні матчі показали, що байдужих не було, не буде і не повинно бути, тому що кожен має усвідомлювати як індивідуальну відповідальність, так і командну.
Donc, euh, on fera en sorte de mettre assez d'intensité parce que ça fait quand même deux ans, deux, trois ans que j'ai joué en Ligue un.
Дуже важливим є командний дух, бо як і у французькій лізі, тут нам ніхто не робитиме подарунків. Я б також хотів відзначити досвідчених гравців, які пройшли цей шлях з командою.
Voilà, donc euh, je sais c'est quoi l'intensité, je sais c'est quoi les,
В нас є і нові досвідчені обличчя в команді, наприклад, воротар «Динамо Київ».
les exigences de, de haut niveau.
Важливо, як ми проявимо себе як команда, але я переконаний, що байдужих не буде.
Donc, euh, ça donne pas de cadeau. S'il faut rentrer, tu rentres. S'il
Чому обрав саме Полісся для продовження кар'єри?
Bah, après, euh, si j'ai fait le choix de, de venir à Polissya, certes qu'il y avait, il y avait pas mal d'offres de prêt et il y avait pas mal d'offres de transfert aussi.
Через достатньо серйозну травму я пропустив багато часу. Мій останній матч я зіграв в січні дві тисячі двадцять третього року. Я мав достатньо велику паузу. Я не можу сказати, що в мене не було інших пропозицій, але зараз я вже гравець Полісся і говорити про них немає особливого сенсу.
Euh, j'ai préféré faire mon choix de venir ici. C'est un choix sportif et personnel que j'ai préféré venir ici parce que ça fait quand même pas mal de temps que j'ai pas joué euh, pas mal de compétitions.
Але я можу сказати достатньо впевнено, що це був мій особистий вибір. Я вважаю його вдалим і ефективним зі спортивної точки зору. Я дуже добре зважив усі за та проти. Я подумав, що в даний момент я можу допомогти Поліссю у виконанні завдань на сезон, а команда з розумінням поставилась до мене і дає мені можливість, час та дозує навантаження, щоб я міг набрати форму.
Je peux dire que mon dernier match, ça date de janvier, le vingt janvier deux mille vingt-trois. Et je me suis blessé, j'ai fait six mois de blessure.
Тому в даний момент я вважаю, що я зробив правильний вибір.
Et ça faisait partie des moments difficiles pour moi.
Думаю, цей вибір дозволить мені проявити себе найбільш ефективно.
Donc du coup, je me disais que forcément, il me fallait euh, chercher une porte de sortie pour me relancer, pour euh, gagner en temps de jeu parce qu'avec mon anglais, c'était devenu un peu plus compliqué vu la blessure, euh, vu le temps perdu et tout.
Я хочу допомогти Поліссю і не буду кривити душею. Я хочу якнайкраще проявити свої якості в У П Л. Це може допомогти мені повернутися в топ п'ять чемпіонатів Європи, але хто зна, можливо, ми разом з Поліссям будемо грати так, що я не захочу звідси їхати.
Donc, j'avais pas envie de rester.
Наступне запитання, воно стосується більше про переїзд. Е, Україна стала жертвою військової агресії з боку сусіда. Е, хотів дізнатися, як ти до цього ставишся, що дізнавався про е, ситуацію в Україні і як ухвалював рішення про переїзд.
Bien sûr que avant de venir, je me suis un peu informé.
Щоб відповісти на це запитання, мені потрібно буде провести певну паралель, і я сподіваюся, що вона буде зрозумілою.
Parce que comme j'ai dit, euh, moi, ce qui compte le plus dans ma vie, c'est ma famille.
Я вже згадував період, коли я опинився поза грою через травму. Цей момент дав розуміння, коли ти граєш у стартовому складі, коли ти є у пресі, коли ти постійно даєш інтерв'ю, навколо тебе багато друзів, багато знайомих.
Et aujourd'hui, j'ai un enfant et voilà, j'ai toute une famille derrière moi. Et la décision, quand je les prends, je les prends seul parce que j'ai fait six mois de blessure.
Але іноді ти пропадаєш на місяць або два, або, як було у мене, майже на шість місяців. Були окремі люди, які мені телефонували і підтримували, але зі своїми проблемами під час травми я опинився віч-навіч.
C'était vraiment difficile. Certes, il y a eu des gens qui m'ont appelé pour m'encourager, mais il n'y avait que moi, il n'y avait personne face à moi, il n'y avait
І в момент, коли я почав відновлення, з'явилась пропозиція від Полісся.
Звісно, я дещо читав, дещо бачив, дещо мені розповідали про ситуацію, яка є з війною і агресією від сусідньої країни.
Moi, face à mon identité, face à mon destin. Donc, du coup, une fois que je décide de prendre mes décisions sur ma vie, personne ne me dit non.
Мені говорили, що на окремих територіях не настільки небезпечно і немає таких прямих зіткнень.
Donc, euh, pour moi, euh, ce qui se passe euh, là-bas, euh, en Ukraine, le problème qu'il y a entre l'Ukraine et la Russie, je suis bel et bien au courant, mais après,
Мені також пояснили, що з цього сезону можуть повернути можливість вболівальникам відвідувати матчі. Знову ж, я наголошу, що рішення про перехід сюди я приймав самостійно і без будь-якого тиску. Я цілком усвідомлював, що це може бути не цілком безпечно, але мені здається, що якщо клуб протягнув мені руку допомоги і увійшов в моє положення і згоден проявити трохи терпіння, поки я наберу свою форму, мені так само здається важливим, що і я, як частина команди, зможу принести вболівальникам трішки радості, адже її зараз не так багато через війну.
comme on m'a dit qu'il y a certaines parties du pays, il y a certaines villes qui n'ont pas été touchées, où le football est praticable, la preuve en est que les supporters vont revenir au stade. Donc, euh, voilà. Le plus important, c'est ça. Le plus important, c'est de jouer, de rendre euh, les gens heureux, de, de faire en sorte que les gens puissent oublier euh, leurs problèmes, les gens qui n'ont pas de maison, les gens qui doivent être incendiés.
Багато родин розлучилося, люди були змушені залишити свої оселі, а наша гра – можливість подарувати їм трошки свята в такій ситуації, щоб вони почали посміхатися. Мені здається, це дуже важливим. Саме тому, коли клуб пішов мені назустріч, я вважаю частиною своєї місії тут подарувати вболівальникам радість, наскільки це можливо.
Il y a peut-être euh, un moyen dans le foot pour leur redonner le sourire. Donc, euh, moi, si je suis là, c'est pour euh, et mes coéquipiers et moi, comme toutes les équipes euh, de l'Ukraine, c'est d'essayer de redonner le sourire des victimes.
І що б зі мною не сталося, рішення про перехід сюди ухвалив я, а отже буде так, як забажає Бог. Але я вважаю, що зробив усе правильно.
В Інстаграмі ми попросили наших вболівальників поставити кілька запитань до Бені. Ми відібрали три з них, і зараз я їх озвучу. А на кого ти рівняєшся у футболі? Я розумію, що тут питання про, можливо, улюбленого гравця, який, можливо, вже не виступає, можливо, це хтось із старшого покоління футболістів. Чи було, був такий футболіст, на кого ти рівнявся?
Euh, si c'est si c'est un joueur euh, actif actuellement, c'est Mbappé, je peux dire, parce que j'ai eu à jouer contre lui et j'ai vu comment il était fort, un peu sa façon de jouer, mais sauf que peut-être que peut-être dans son jeu, il défend moins, il est plus offensif.
Я не дарма згадав на початку розмови про Кіліана Мбаппе. Багато хто бачив його гру на стадіоні, багато хто бачив його гру на трибунах. Я ж виходив грати проти нього на полі. Я бачив, що це за талант, я бачив, що це за професіонал. Мені хотілося би довести свої вміння до досконалості і бути гравцем з таким же інстинктом вбивці перед воротами суперника.
Mais euh, j'aimerais bien peut-être faire comme lui, mais défendre et attaquer, perfectionner un peu euh, mon jeu et voilà, être un peu plus euh, tueur comme lui devant les cages.
Він один з небагатьох, хто має усі необхідні якості та цей інстинкт. Мені хотілося би бути таким же в атаці, але разом з тим зберегти баланс із обороною, бо Мбаппе може дозволити собі не відпрацювати в обороні в деяких епізодах, але я собі такого дозволити не можу. Саме цей баланс мені хотілося би зберегти і розвинути.
Donc ça, c'est Mbappé, on peut dire.
Наступне запитання від вболівальників – це які відчув емоції, коли забив дебютний гол за Полісся?
En tout cas, ça m'a fait du bien de déjà de refouler la pelouse parce que ça fait quand même un moment que j'ai pas joué un match, euh, que ce soit un match euh, amical, un match de préparation ou un match de championnat, ça fait quand même un moment que j'ai pas eu cette chance-là.
Мабуть, на сто відсотків мене може зрозуміти лише гравець, який пройшов великий період від травми до тривалого процесу відновлення. Так, в мене були індивідуальні тренування. Згодом були тренування в групі, в команді, тут на зборах. В першій грі я отримав трохи часу від головного тренера. В другій грі мені надали ще більше часу, і ви не можете собі уявити, наскільки великий відсоток впевненості мені дав цей гол.
Donc euh, le but que j'ai marqué hier, ça m'a fait énormément plaisir. Ça m'a permis de regagner confiance en moi, de, de, d'essayer un peu d'oublier ce que, ce qui s'est passé et de me mettre déjà dans le bain du championnat pour, euh, pour aider l'équipe à avancer.
До цього можна мати якісь сумніви. Вийде швидко набрати форму, не вийде. Я не можу сказати, що після цього голу можна відпустити ситуацію і все піде накатаною. Але він дав сплеск позитивних емоцій, і це дуже допомагає. Процес входження в оптимальну форму зараз на своїй найефективнішій стадії, і цей гол дуже доречний.
Donc, c'est un peu ça. Le but, ça m'a, ça m'a fait du bien, on peut dire.
Останнє запитання від вболівальників. На якому фланзі атаки ти почуваєшся зручніше? На лівому фланзі чи все ж таки на правому?
Moi, j'ai pas de préférence.
З самого початку моєї кар'єри в Конго, а згодом і в Монпельє, мене гарно навчали, і я не можу сказати, що я віддаю перевагу якійсь одній позиції.
Euh, que ce soit ailier gauche, que ce soit ailier droit, que ce soit avant-centre, euh, je n'ai pas de, de préférence parce que j'ai été formé euh, sur les trois postes.
Я можу зіграти і лівого крайнього атакуючого півзахисника, і правого. Можу почувати себе як риба в воді і в центрі нападу. Тому вибір за головним тренером, де він вважатиме мене найбільш корисним, де він вирішить, там я й буду почувати себе комфортно.
Donc, euh, peu importe l'endroit où je serai positionné, si, si, si le coach décide de me mettre là pour aider l'équipe à, à gagner ou bien à faire un match nul, ou bien voilà.
Для мене не буде складнощів змінити позицію за вимогою тренера та тренерського штабу.
Наша команда вперше в своїй історії вийшла в найвищий футбольний дивізіон країни. І очікування вболівальників, особливо після новин, трансферних новин і твого трансферу, зокрема, вони у вболівальників очікування ці доволі високі. Зараз у тебе є нагода прямо в камеру звернутися до наших вболівальників і сказати їм кілька слів напряму. Вони від цього, від тебе цього дуже чекають, і от зараз є така можливість.
En tout cas, avec euh, un cœur, un cœur sincère, euh, déjà merci aux supporters de, d'avoir aidé le club à être en première division parce que les supporters jouent un très grand rôle à l'équipe.
Зараз я знову хочу сказати щиро, я вже хочу подякувати всім за те, що вони були разом із командою, коли команда билась, коли команда завойовувала право грати в прем'єр-лізі. Це вже дуже багато з їх боку. Я можу припустити, що без їх підтримки, без їх енергії цього могло і не статися. Я хочу сказати їм, що це вже висока планка, яку вони задали.
Donc, euh, déjà là, on nous met dans des conditions essentielles.
І президент клубу, і тренерський штаб, і будь-який співробітник клубу роблять свою роботу дуже професійно, і ритм та планка для гри в прем'єр-лізі вже задані.
Ce que le président fait, ce que les entraîneurs font, je trouve que c'est, c'est vraiment professionnel.
Я відчув це не лише на словах, але й в роботі.
Déjà, euh, les supporters, ils peuvent que nous soutenir, nous pousser à aller vers l'avant, nous pousser à,
Те, що команда не хоче закінчити чемпіонат десь всередині турнірної таблиці або нижче, підтверджується дуже наполегливою працею. В футболі може бути три результати
euh, à gagner les matchs, que ça soit parce que le football, il y a trois résultats, il y a nul, défaite, victoire.
– виграш, нічия або програш. І я вважаю, що ми повинні себе готувати до того, що в кожному матчі ми будемо набирати очки, адже саме із таким ставленням можна йти до мети і фінішувати у верхній частині таблиці.
Donc, euh, nous, sur le terrain, on fait en sorte euh, de ne, de, de, de ne pas avoir euh, une défaite.